11 жовтня 24-го року. Ми думали, нікого не буде в лісі, бо дощик був і, напевно, буде ще. Але машин багато. Це тільки зайшли. Знайшла отакого червоненького. Дивіться, які дивні грибочки. Вони розового такого кольору. Що буде, не знаю. Побачимо. Це другий грибочок. Такий досить непоганий. Ой, приломився. Почав дощик накрапати. А грибарів не менше, не дивлячись на дощик. Таких, як ми, немало. Це вчора було досить так гарно, тепло. Сонечко світило. І ніч не була холодна. І грибочки молоді знову появилися. Пішов рясний дощик. Це ми будемо мокрі. Дощик такий рясний, що не знаю, як буду знімати. Оце вже справжня осінь. Листя опадає з кожним днем все більше. Дощик, але ще теплий. Це добре. Дощик не дає ходити і познімати. Вони попадаються і досить гарні. Але в дощик ходити важко. Вже промокла вся, але вже все рівно ходив би шукав, тільки знімати важко.
Такий дивний грибочок виріс на голиці. Знайшла ще біленького одного. Помилилася перед цим, думала, то біленький, а то не біленький. Але знайшла такого гарного грибочка ще двох. Це вже треба повертатися. Так хочеться ще походити. Але вже коли промокнеш сильно, то важко ходити. Та чоловік кричить: ідемо додому. Оце ніби стих трошки дощик, але я думаю, ненадовго. Ой, які гарненькі. Ну що ж ви не відпускаєте? Все, буду шукати. Просто йду. Додому пора. Дякую. Дякую всім. Богу, лісу і ЗСУ. Навіть за таку можливість. Як такого гарненького не зняти? Ну, дощик вніс свої корективи у сьогоднішній похід. Мусили повертатися. Хоч є грибники ходять і під дощем. Я знайшла отак. А це чоловік. Він уже познаходив гливи. Бачила я грибниці, такі як молочко. Можливо, ще будуть біленькі, не знаю.